До шістдесяти відсотків еф пі ві-дронів, що йдуть за держзамовленням, непридатні до застосування, заявив волонтер Сергій Стерненко. Що про це думають військові? Говоримо про це з Миколою Волоховим, командиром групи «ТERRA» у складі третього армійського корпусу. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Чи стикаєтесь ви, пане Миколо, у своїй службі з тим, що дрони, надані державою, бувають непридатними?
Знаєте, таке доволі об'ємне питання. Ну, давайте, давайте розбиратися.
Так.
Почнемо з того, що дійсно такий феномен, він присутній. Ті дрони, які приїжджають до нас від держави, саме не ті дрони, які бригада, а зараз вже інший корпус закуповує сам, а замовляє сам, і, відповідно, вони, ті, які ми замовляємо самі, вони приїжджають такі, які треба, а ті, які приїжджають від держави, скажімо, такий black box. Так, дійсно, іноді буває, що ці дрони є такими, які ми не можемо зразу застосувати. І давайте розберемося взагалі, чому так відбувається і чи це нормально, чи ні. Причини діляться на дві групи. Перша група є цілком нормальною, тому що технологія дуже стрімко розвивається, і ті дрони, буває так, які вчора могли виконувати бойові завдання, навіть ті дрони, які вчора вражали танки, знищували ворожу піхоту, сьогодні можуть не працювати, тому що ворог змінив, наприклад, налаштування свого ребу або змінив технології протидії. І такі дрони і наші будуть недостатньо гарні, щоб виконувати бойові завдання, і ті, які приїдуть від будь-якого постачальника, від держави також. Це є така природня причина. Зразу скажу, як з цим ми боремося. Ми маємо свої центри по модифікації, свої команди по модифікації дронів, фактично у всіх підрозділах, які застосовують еф пі ві-технології, ми їх просто переробляємо на коліні досить швидко. А, як правило, досить змінити декілька компонентів для того, щоб такий дрон почав працювати. Відповідно, якщо від держави приїжджає дрон, який міг виконувати бойові завдання ще тиждень назад, або, наприклад, місяць назад, а державні замовлення, вони пов'язані з великими е, об'ємами. Знаю, як економіст за першою освітою, це все замовляється, потім їдуть компоненти довгий час, логістика досить довга, і поки цей весь процес відбувається, технологія може застаріти. І ми це вважаємо нормальною, адекватною причиною. Е, ніхто не ображається, ніхто не каже, що є якісь там, скажімо так, негативні процеси. Буває інакше. Буває так, що при замовленні дронів, ті, хто формували замовлення під час проходження тендеру, ну, вони там щось не так вказали. І дрони базово в замовленні були замовлені такими, які не могли ніколи виконувати бойові завдання. Це, звичайно, є величезна проблема. Причини бувають різні. Бувають причини некомпетенції тих, хто оформлював замовлення, бувають причини відсутності компетенції тих, хто виконував замовлення. Як з цим боротися? Принаймні, як це робимо ми у третьому корпусі. Якщо такі дрони до нас приходять, то ми від них просто відмовляємося.
Ми пишемо всі відповідні папери, що ці дрони не можуть виконувати бойові завдання, що ми не можемо їх модифікувати, що вони взагалі не відповідають ніяким вимогам, і їх переробити так, як ми переробляємо те, що може виконувати, але, наприклад, трошечки застаріло, ми не можемо з ними працювати. А, і в такому випадку, от наш особистий досвід, що було таке, що їх присилали, причому це було доволі давно. Ми кілька разів написали такі документи, і їх перестали нам присилати взагалі. Тобто ми перестали з цим стикатися. І е, особисто я знаю інформацію, в мене є від моїх товаришів з інших ділянок, що буває таке, що до них приїжджають і приїжджають. Я кажу, а що ви зробили? Ви е, якось відповіли? Вони кажуть, ну, ми якби так їх поклали в сторінку і е, просто ними не працюємо, і якось зворотній зв'язок не давали. От, а, насправді, якщо його давати, то а, так працює система державна, що вона вимушена буде реагувати. Тому, якщо так підрезюмувати, а, такий феномен дійсно існує. А, в певних аспектах він є природнім і нормальним, і це пов'язано з самою технологією еф пі ві-дронів. А, вона дуже стрімко розвивається, це не ракета, яку можна покласти, щоб ви розуміли, деякі ракети, які ми, ми користуємося, це ракети, вироблені в Радянському Союзі. Те, що присилає нам США, Європа, це ракети, вироблені ще деякі під час Холодної війни.
Так.
І нормально воно працює, і всі думають, що якщо вона була гарна, то вона лежала там п'ятдесят років і зараз полетить. З дронами так не працює. Технологія постійно покращується, тому е, така проблема дійсно існує. Е, з нею треба активно працювати. Держава має включатися, бути ретельна. Ті люди, які приймають в державі рішення щодо закупівлі, мають бути компетентними, а бойові частини, які використовують ці дрони, мають давати дуже активний зворотній зв'язок. Якщо вам, друзі, хтось із військових слухає, якщо до вас приїжджає такий дрон, будь ласка, не полініться, поясніть своїм командирам, які можуть написати такий документ нагору в логістичну систему держави, поясніть, що не так, напишіть цей документ, відправте, і ну, цю проблему треба вирішувати тільки разом.
Так, хочеться, щоб дійсно, якщо вже виникають такі ситуації, то знаходились ті, хто братиме на себе цю відповідальність, і їхні командири їх чули і дослухалися, і передавали це рішення нагору. Але якою є взагалі частка дронів, наданих державою, серед тих, які ви використовуєте у своїй роботі для розуміння?
Ну, давайте розберемося з таким питанням, взагалі, як до нас надходять дрони, як от ми їх, яка структура. Є ті дрони, які ми закуповуємо через гроші, зібрані власноруч. Ми збираємо гроші, якісь збори організовуємо, спілкуємося з бізнесом, спілкуємося з друзями, закуповуємо самі. А на початку війни таких дронів було, мабуть, більшість. Фактично все закуповувалося власноруч, і об'єми дронів були тоді, до речі, дуже невеликі. Ну, до прикладу, ми вважали, що якщо ми за день зробили з однієї позиції, а таких позицій у нас було на бригаду всього декілька, якщо ми зробили, зараз я говорю про еф пі ві дрони камікадзе, уточню.
Угу.
Якщо ми зробили десять пусків, це вважалося е, величезним подвигом. Це вважалося прям багато. А на даний момент ми маємо тільки в одному батальйоні безпілотних систем е, більше п'ятнадцяти розрахунків, рекордна кількість пусків, яких складає сто пусків на добу. В десять разів більше, простіше, в десять разів більше розрахунків, які роблять по десять разів більше пусків. А, і зібрати на таку кількість власноруч це вже просто нереально. Е, тому зараз ми постачаємося більше державними дронами. Е, при закупівлі деяких ми можемо безпосередньо приймати участь. Є такий механізм, називається субвен-, субвенційні кошти, кошти територіальних громад. Е, коли бригада чи корпус домовляється з місцевим бюджетом, щоб ті закупили для них дрони. Там ми маємо е, значний контроль над тим, що буде закуплено. Ну, фактично ми кажемо, це нам закупіть, це не закупайте. А, і таких дронів, я би сказав, є, мабуть, відсотків, відсотків сорок-п'ятдесят. А інші, скажімо, п'ятдесят відсотків находять від держави. Хоча субвенційні кошти, по факту, це теж є державні кошти, але в прийнятті рішень щодо цих коштів ми можемо приймати участь. А, тому, якщо так от прямо відповісти, це, знаєте, я з вами порахував, то десь дев'яносто відсотків дронів, так, це дрони від держави, чи напряму, чи опосередковано через субвенції.
Зрозуміло, і тому вкрай важливо, аби вони були якісними і такими, як треба працювати з ними сьогодні, а не треба було працювати місяць тому. Пам'ятаю, що Міноборони запускало такий пілот маркетплейсу, який називався Dot Change Defense, і тоді туди долучало десять підрозділів з Сил оборони. Чи ваша ще тоді, можливо, бригада була доєднана до цього пілота, і чи ви користувалися, чи, можливо, і зараз користуєтеся цим маркетплейсом? Якраз же ж суть його полягала в тому, аби напряму замовляти у держави саме ті безпілотники, які потрібні пілотам.
А, ну, давайте я розповім про ту систему, яка прямо зараз активно працює. Я знаю про цей проект. А, розкажу трошечки, скажімо, трошечки не зовсім на ваше запитання дам відповідь, але поясню, як воно працює.
Як воно на практиці, так.
Да, як воно на практиці. Да, дивіться. А, є зараз організувала таку систему, називається електронні бали. А, я точно не знаю, як вона офіційно називається, але опустимо це. Електронні бали. Як це все працює? Підрозділ вражає цілі, підтверджує враження цих цілей через систему верифікації. Ну, це публічна система, тому ніяких зараз державних таємниць я не розкриваю.
І отримуючи ці бали, як умовно назвемо їх якоюсь ігровою такою віртуальною валютою, може на них прийняти рішення і сказати державі, які із сертифікованих дронів вони бажають закупити. Це була така спроба держави отримати консультативні послуги від підрозділів, але не на рівні там особистих зв'язків чи якихось там умовно належності. Так, от ми позвонимо командирам, спитаємо, що вони хочуть, різним командирам. Ось командир корпусу, там командир корпусу, там ще десять корпусів. А, а будемо питати саме у тих, хто є ефективний. Вони будуть, так би мовити, голосувати цими балами. Ну, на прикладі це виглядає так. Знищив ти десять танків і сто одиниць піхоти ворожої. Отримав за це тисячу балів. Заходиш на... Там є теж платформа певна, заходиш на цю платформу і кажеш, я хочу на ці тисячу балів, наприклад, взяти десять вампірів, хочу взяти п'ятдесят саме оцих еф пі ві-дронів, бо я знаю, що вони працюють. І Міністерство оборони каже, ми вам їх пришлемо. Ці дрони мають бути сертифіковані, ці дрони мають вироблятися в достатній кількості, там вказано, скільки їх доступно. І таким чином точка прийняття рішення, центр прийняття рішення зміщується на підрозділи, зважено на коефіцієнт їх ефективності. Мені здається, що ця система, вона прям дуже класна. Ми отримуємо, я вам тільки не зможу зараз сказати відсотково, скільки, який відсоток, але цей відсоток він збільшується, і починаючи від старту цього проекту, він щомісяця збільшується. Якби ми повністю перейшли на цю систему, це було досить би непогано. Я взагалі скажу вам так, я сторонник того, щоб військові приймали рішення, чим їм воювати, і в ідеалі, щоб військові а, мали можливість отримати ресурс на виробництво. Наприклад, в третьому армійському корпусі ми не тільки розробляємо, але й виробляємо купу всього. Я б не сказав, що це через те, що, знаєте, можна шукати різну мотивацію, можна е, робити щось, тому що все згоріло і всі негідники, а можна робити щось, тому що ти вмієш, маєш талант і хочеш це робити. У нас другий шлях. Ми виробляємо, наприклад, ен ер ка. У нас є чудовий безпілотник, е, безпілотник «Камікадзе», замість колес якого ми встановили протитанкові міни, просто для економії об'єму, економії ваги. Ми виробляємо свої ретранслятори, виробляємо свої еф пі ві на оптоволокні. І мені здається, що було б класно, якби держава підтримала такі ініціативи, вона би питала у військових, чим їм краще воювати. І якщо військові можуть самі виробляти на базі своїх а, інтелектуальних потужностей, на базі людей, які отримали досвід, тих же людей, про яких я казав, які модифікують ці дрони, мені здається, це була б дуже ефективна система.
Про те, що буває не так із F P V-дронами, які йдуть за держзамовленням від держави до війська, ми говорили з Миколою Волоховим, командиром групи «ТERRA» у складі третього армійського корпусу. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.